Починаємо новий проект, допомагаємо нашим хлопцям, які приїхали з зони бойових дій. Десь там вище трошки Бахмута вона, ця машинка була. Ну і вони попадали під град і мусили тікати, і десь, коротше, вони вискочили з машини. І в цю машину ззаді заїхав БТР чи БМП, ну, я не уточнював. Хлопці всі, всі живі, та, всі живі, ну така ситуація сталася. Нічого, ми її поставимо на ноги, все буде добре. Давай, давай, сміло! Так і давай, рівно. Давай, газу! Перенос візьми. Я думаю, що ми мусимо відновити її на протязі 2-3 тижнів. Це ми мусимо зробити, можна сказати, своєрідний такий подвиг, бо хлопці подвиги теж там роблять, так що мусимо на своєму місці. І кожен має робити те, що може на своєму місці. Діра була.
Ну що, то добре, що зробили.
Це зомбі 2. Просто з колін підняли, що ніби як... Вона не підлягала ремонту, повністю розбитий перед. Все зробили своїми руками з бляхи, просто з бляхи. Це перед ручної роботи. Тобто зад Nissan Terrano, а перед вже саморобний.
А ну поможіть мені, зніміть клему в цьому джипі. Звати мене Роман, моя фамілія Боринець. В минулому житті я рятувальник. Я працював у рятувальній службі. Дома у вільний час від роботи ремонтував машини. Ну і так якби сталася війна, і тепер продовжую цим займатися. Команда наша з майстрів у нас десь, напевно, 8-10. Машина приїжджає до нас в волонтерський центр. Ну і ми сідаємо, збираємося і рішаємо, що з нею треба зробити. І тоді вже вона йде по майстрах. Йде малюватися, до мене варитися, до когось там ремні міняти, до когось на електрику, якщо проблеми з електрикою, до когось по ходовій. Ну от так, по всіх наших хлопцях.
Ще трохи. Моя робота — це є електрика. З комп'ютерною діагностикою займаюся, але так як в цих машинах ці всі машини приїжджають з <laughs> такі, що там комп'ютера близько вже в них деяких немає навіть. Ну і приходиться робити все. Потрібно працювати, і працюємо ночами, працюємо до ранку. Буває, зранку приходиш додому, он недавно був випадок, була шуткова неділя. На шуткову неділю. То ми зранку, люди йдуть <laughs> шутку сидіти, а ми <laughs> йдемо ще в робах, отакі хоп, п'ємо каву біля магазину о 9 годині. Але в той же ж день машина поїхала, воїн поїхав на передок.
Дивись. Тут у нас є Шайбочки до цього.
Той.
Все підходить, так?
Це супер.
Ми з хлопцями до мирного часу ми всі разом так якби співпрацювали, знали один одного. Коли прийшла війна до нас, і це нас допомогло об'єднати всіх, таку сильну, так якби сказати, вже не команду, а родину. Що ми вже розуміємо один одного з півслова, що потрібно, і будь-які моменти стараємось один одному допомогти, підтримати.
В цьому гаражі була зроблена наша перша машина, яка відправилася на передову. І вона по сьогоднішній день на передовій, вся дірава, але вона жива, вона їздить. В даному випадку ми робимо нашу волонтерську машину. То Андрій, майстер.
Я в основному працюю у ходову частину. Наші хлопці захищають нас, ми їм допомагаємо чим можемо і як можемо. Любу роботу відкладається і робиться військова машина.
Ти мусиш вкладатися, передбачувати всі нюанси. От коли ти вариш, коли ти там зачищаєш, не може бути ніяких пропусків, щоб воїн не поранився, бо тому що коли він пораниться, все, він вже не буде думати, як воювати, а він буде думати, як себе полікувати. Зато і робиться все з любов'ю.
Хлопці молодці, десь біля 200 автомобілів полагоджено, завезено за кордону і відремонтовано, і пофарбовано, і відправлено на передову більше 50. Робимо дуже багато добрих справ за рахунок просто злагодженості, довіри і просто, напевно, єдності.